Я Іванов Юрій, вихованець Київської малої академії наук, відділення наук про Землю, секція гідрологія. Я вже друге брав участь у третьому всеукраїнському етапі конкурсу захисту дослідницьких робіт, де двічі зайняв друге місце. Мені хотілося б розповісти про свої враження від постерного захисту та наукової конференції у цьому році. На другому етапі конкурсу захисту я зайняв перше місце, але все одно продовжував працювати над роботою. Разом із педагогами відділення були проведені тренування постерного захисту та наукової конференції. Саме за допомогою цих тренувань мені вдалося гарно підготуватись до третього етапу. Вже протягом 4 років я беру участь у діяльності Малої академії наук. Крім того, що я отримав багато нових знань з географії та інших наук про Землю, МАН надала мені змогу набути навичок правильного написання науково-дослідницьких робіт, їх публічного представлення, більшої впевненості в собі, мовних навичок та спілкування з аудиторією. Я впевнений, що отримані мною знання та навички вже допомагають і надалі будуть сприяти мені у моєму подальшому житті. Як би далі не склалася моя доля, я буду з вдячністю згадувати про ці роки навчання та спілкування у МАН.